Результати конкурсу «Інноваційний освітянин Кіровоградщини» підсумували в обласному центрі. Він відбувся вперше, тривав 3 місяці. Учасників 29. Це вихователі дитячих садочків, вчителі, викладачі професійно-технічних училищ та вишів. До фіналу дійшли 16. Їм вручили сертифікати. За умовами учасники мали створити унікальні роботи, завдання, презентації для учнів за допомогою інструментів Microsoft. Призові місця посіли Людмила Бойко та Аріна Стороженко. Перемогу здобула вчителька біології навчально-виховного комплексу номер 1 «ДЮЦ Перлинка» Юлія Харитонова.
По-перше, цікаво. Завжди конкурс мене якось так підбадьорює, і мені насправді було досить так це розвиваюче і цікаво особисто для мене. Розвиток для вчителя – це завжди величезний такий плюс, тому що діти люблять працювати саме з вчителями, які розвиваються разом з ними. З величезним задоволенням будеш розвиватися далі, спонукати, надіятись. А надія – це завжди, знаєте, така як такий копняк, давайте, працюйте, працюйте, бо буде нагорода.
Ми очікуємо, що наступного навчального року, побачивши такі гарні результати, як були сьогодні представлені, роботи, які вже були створені вчителями нашого регіону, наша область стане більш активною, долучиться до багатьох інших програм, які пропонують Microsoft Україна корпорація, і ми будемо більш активно представляти Кіровоградщину вже на світовому рівні.